Добрий вечір, малята! В гості до нас сьогодні завітала казка про мишеня Пік-Піка. У великій мишачій родині жило собі підростало маленьке мишеня. Звали його Пік-Пік, а інколи сіреньким боягузом кликали, бо мишенятко трішечки всього побоювалося. Ось настав час іти йому до садочка для діточок мишачих. Але не наважувався полохливий Пік-Пік з нірки вийти. Узяла його матуся за лапку та говорить: зроби лише один крок у бік садочку, а ще чарівні слова примовляй, сміливішим ставай. Пропищало мишеня чарівні слова. Маленьке мишенятко, сіренький карапуз, але я не боюся, бо я не боягуз. В дитсадочок я піду, гарних друзів там знайду. Зробила мишенятко один крок, вийшло з нірки. Дивиться, багато мишеняток ідуть, біжать до садочка. Усі веселі, гомінкі. То й пішов Пік-Пік разом з мамою за ними. Прийшли вони до дитячого садочка. Але мишенятко розлучатися з матусею не бажає, боїться. Тоді мама й каже йому: залишся у садочку лише на одну годинку. Це недовго. Чарівні слова промовляй, сміливішим ставай. Сказала мишеня чарівні слова. Маленьке мишенятко, сіренький карапуз, але я не боюся, бо я не боягуз. Буду у садочку з дітлахами гратись, буду веселитись, стрибати, сміятись. Плине, плине час швиденько, прийде матінька рідненька. Уже сміливішим став Пік-Пік та й залишився у дитсадочку. Як цікаво тут! Скільки іграшок, скільки забав! Та ось покликала вихователька малечу на сніданок. Дивиться мишенятко, а в тарільці якась каша. Нова, незнайома. Мама такої не готувала. Боязко маленькому Пік-Піку. А вихователька й каже: Ти лише одну ложечку спробуй. Одну не страшно, а дуже смачно. Чарівні слова вимовляй, сміливішим ставай, сказало мишеня чарівні слова. Маленьке мишенятко, сіренький карапуз, але я не боюся, бо я не боягуз. Сміливо ложку я беру, до рота кашку я кладу. Одна ложка, смачно як, з'їв усе. Оце так так. Так і з'їв Пік-Пік всю кашу. Не помітило мишенятко, як час сплинув, та матуся за ним прийшла. А маленькому Пік-Піку додому йти не дуже хочеться, бо сподобалося в садочку з іншими діточками-мишенятами гратися, бавитися. Але ж додому час повертатися. Помахала мишенятко новим друзям лапкою на прощання і пообіцяла наступного дня прийти. До завтра, до ранку, до нової зустрічі в дитячому садочку. А наступного дня прокинулося мишенятко рано вранці та й каже матусю: Сміливе мишенятко, сіренький карапуз, нічого не боюся, бо я не боягуз. Добре вранці зустрічатись в дитсадочку з дітьми гратись. Відведи скоріш матусю, бо чекають мене друзі. Той пішов, пострибав Пік-Пік з радістю до дитсадочка. Його матуся на роботу усміхнена пішла. Чи сподобалась тобі така казочка? Яким був маленький Пік-Пік? А які чарівні слова допомагали мишеняти стати зовсім-зовсім сміливим? А тепер вкладайся в ліжечко, закривай оченятка і на добраніч.